Видимлювати шинами суддів окружного адміністративного суду Києва прийшли активісти. Вимога чітка – скасувати незаконні рішення суддів Євгена Аблова і Віктора Данилишина. За часів Януковича саме ці служителі Феміди заборонили фонду держмайна повернути в державну власність гірничо-збагачувальні комбінати Вільногірський і Іршанський. Останні роки підприємства здавали в оренду приватним власникам. А на початку червня Кабмін оренду не подовжив, вирішивши бюджет країни наповнювати прибутком з цієї галузі. Замість суддів на вогонь прийшли правоохоронці, вогнище загасили, але запалу активістам вистачило підтягти шини ще й до Вищого господарського суду України і комітетів Верховної Ради. Там від них спершу навіть забарикадувались, але зрештою дозволили зареєструвати лист скаргу.
Ми будемо інформувати сьогодні цим листом і Вищу кваліфікаційну комісію суддів, і Раду юстиції обов'язково для того, щоб вони зреагували на такі рішення, на такі дії таких суддів. От голова суду адміністративного пояснював, що представники Фірташа прийшли до нього захищатися від держави. Такі великі підприємства, які платять величезну, могли би платити величезну кількість податків і забезпечувати робочими місцями українців, просто знищуються.